Друзі, всім привіт! Вчора, перебуваючи у дуже гарному настрої, я б навіть сказала у ейфорії, я знімала вам відео, як я отримувала посилочку від пани Жанни. То місто Луцьк, і я впевнена, що більшість із вас її добре знає. Для тих, хто ще не знайомий із Жанною, то в описі до відео я залишу посилання на її канал. З цією милою жінкою, молодою жінкою ми спілкуємось і товаришуємо вже багато років. Я вважаю її щирою і відкритою людиною, а її красива, ніжна, солов'їна мова, вона взагалі зачаровує мене і діє як заспокійливе. Інколи, коли дуже важко на душі, я частенько вмикаю її відео заради того, щоб почути цю красиву, ніжну, солов'їну мову. Жанночка відноситься до тієї категорії людей, яких я називаю без костюмчику і без макіяжу. Це людина щира і відкрита. І незважаючи на всі свої життєві проблеми, якщо звернутися до цієї людини, вона ніколи не відмовить. У своєму каналі вона показує асортимент, завоз у гуртівні та крамниці міста Луцьк. І знаєте, він дійсно вражає. Інколи навіть у київських крамницях такого немає, що є у місті Луцьк. Цього разу я побачила на каналі у пані Людмилки, вона киянка, я побачила фаленопсис Данте. Тоді він здався мені таким привабливим, таким красивим. Кажу ж вам, захворіла тим фаленопсисом. Написала своїй Жанет: Жаночка, може трапиться тобі десь фаленопсис Данте, придбай його для мене, будь ласочка. На що вона мені відповіла: та є набагато крутіші, навіщо вам Данте? Давайте я вам доведу. Почала вона з фаленопсису Камбія. Каже, ось подивіться, подібний фаленопсис Камбія, правда красивий? Кажу, звісно, красивий. Я ж ніколи не бачила таких фаленопсисів вживу. В нас не продають таких рослин. А далі вона каже, ось подивіться, а це фаленопсис Данте. Порівняйте. Наступним був фаленопсис Фонда. Вона мені каже, дивіться, а це Фонда. Порівнюйте, всі три порівнюйте. А далі каже, а ось тепер найцікавіше. Це А-ля Фонда. Це саме той фаленопсис А-ля Фонда, з якого роблять метеликів, а потім виставляють їх в продаж. Ви ж бачили? Кажу, та бачила. Першу ціну на фонду метелик, хоча то А-ля Фонда, Я побачила 25 тисяч, далі було 18, потім 16, 12 і нарешті зараз її продають вже за 6 тисяч. Але і за 6 тисяч я її не хочу, бо особисто для мене то дуже великі гроші.
А це вона згрупувала всі чотири фаленопсиси для порівняння.
На своєму каналі Жанна зробила коротеньке відео шортс з поєднанням цих чотирьох фаленопсисів. Тож, якщо комусь цікаво, я посилання на те відео шортс залишу в описі до свого відео. Тож, Жанет мені і каже, а ви хочете мати а-ля фонду? Звичайно. Кажу, звісно, стандартно. Так, стандартно. Я кажу, звісно. А вона каже, 600 гривень і вона ваша. Тиждень я тремтіла, гроші сплатила, але мою орхідейку так і не відправляли, бо у дівчат були справи. Прийшов той час, як треба було вже відправити мені мою орхідейку, але на ній почалося жовтіння нижніх листячок. І, звісно, той фаленопсис мені ніхто не відправив. Але на протязі тижня мені скинули нове відео з новим фаленопсисом А-ля Фонда. І от, дякуючи Жаночці, я маю ось таку красу. Саме отриманням цієї краси я й поділилася з вами вчора у коротенькому відео шортс. І досі щипаю сама себе за вухо, чи це справді я, чи це справді мій фаленопсис. Так, він мій. Він красивий, він ніжний. Оці переходи від блідо-жовтого до гарячо-жовтого, оця неонова серединка, оці розтяжечки, вони справді найкрасивіші. Фаленопсис зараз знаходиться у тому стані, що він втомився, все ж таки довгий переїзд із заходу країни на схід. Це далеченько та ще й по нашим розбитим дорогам. Він постояв ніч, я дала йому трішечки водички, протерла листячка йому перекисом водню та заодно, щоб і впевнитись, що на ньому немає павутинного клещу.
Від пилу
Як ви бачите, жовтого нальоту немає, значить павутинного кліща на ньому точно немає.
зараз
Він стоїть на столі на кухні, на двотижневому карантині, то на той випадок, чи не вилізуть іще з нього борошнисті червеці або не з'являться тріпси. Ну, а потім він піде до своїх подружок, до таких самих красивих і чарівних фаленопсисів.
Як ви можете
Можете бачити, на ньому ще дуже багато нерозкритих пуп'янків, нерозкритих бутончиків. Гарна коренева система, чиста шийка, листова маса дуже гарна. Немає ніяких покусів, поломів, механічних травм, нічого на ньому немає. Він має шикарний вигляд і найближчим часом пересаджуватись не буде.
буде.
Така історія появи ось цього чарівного ніжного фаленопсису. Щиро вдячна своїй подрузі Жанні за цю неперевершену ніжність, за цю красу. І вам всім бажаю миру, добра і здоров'я, щоб на вашому шляху завжди були лише добрі і щирі люди. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим окупантам! Тримаймось!